Доброго дня, друзі! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку. Читаю авторську казку. Ольга Зубер «Як заєць сон шукав». Прочитай слова на одному подиху. Зупини відео. Чистомовка. Повторюйте за мною. Ить, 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 заєць в полі аж тремтить. М, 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 він сховався за кущем. Уха, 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 але довгі в нього вуха. Їх, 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 не сховати зайцю їх. Відкрийте у підручнику сторінки вісімдесят вісім вісімдесят дев'ять. Послухайте казку Ольга Зубер. Як заєць сон шукав. Настала ніч, а зайчикові не спиться. Сидить під ялинкою, оченятами кліпає. Зашелестів у листі їжак. Чого не спиш, зайчику? Питає. Не спиться. Десь сон мій подівся, відповідає зайчик. Де ж це ти сон загубив? Усміхнувся їжак і подріпотів собі далі. А й справді, думає зайчик, де ж це мій сон подівся? Треба пошукати. Позаглядав він під ялинкою, у кущиках, заглянув у мишачу нірку, а сну ніде нема. Піду в сови запитаю, вона мудра, може, підкаже, де мені сон шукати. Пішов зайчик до старої сосни, на якій жила мудра сова. Добрий вечір, тітонько сово. Підкажіть, будь ласка, де мені мій сон шукати? Вам згори все видно. Чи не бачили його? Питає зайчик. Бачу, бачу, відповіла, примружившись сова. Он він, на тім краю лісу, під ялинкою сидить, журиться, тебе чекає. Побіг зайчик на край лісу. Довго довелося йому серед сосен та ялинок стрибати. Біг-біг, вже й сили нема. Упав під сосною, лежить, відхекується. Ось трішки відпочину і далі побіжу, каже. Та так стомився, що не щувся, як і заснув. А вранці розплющив очі, згадав, як сон шукав, та й каже: Ой, сон мене швидше знайшов, ніж я його. Про кого ця казка? Що автор розповідає про зайчика? Скільки дійових осіб у казці? Назви їх.
Тонкі й товсті запитання. На тонкі запитання давай коротку відповідь, на товсті – розгорнуту. Зупиняй відео. Тонкі запитання. Хто не міг заснути? З ким зустрівся зайчик? Чим закінчилася казка? Товсті запитання. Чому зайчик не міг заснути? Як допомогла сова зайчикові? Що було б, якби зайчик не зміг знайти сон? Давайте зробимо фізкульт хвилинку, щоб відпочити. Прочитай казку іще раз самостійно, а потім перекажи її. Постав відео на паузу. Гра «Потрібно, не можна». Я зачитую речення, а ти відповідай, потрібно чи не можна. Дратувати зайчика у зоопарку. Малювати тварину в альбомі. Відвідувати цирк, щоб побачити, як зайчик грає на барабані. У цирку годувати тварин їжею. Милуватися звірком у лісі. Гра «Засели будиночок». У будиночку живуть звірі та птахи. Обери: бджола, сова, ведмідь, джміль, гедзь, зозуля, заєць, їжак, лелека, олень, соловейко, іволга.
Вправа яблунька. Повісьте на дерево яблучко, яке відповідає вашим успіхам на уроці. Все вийшло. Було важко. Нічого не зрозумів. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.